Куди ж зникли інвестовані українцями мільйони, дороги знову приводять до пана Кличка. Цього разу не обійшлось без сутичок, бійок, розбитих носів, сплошної кидалова. Чи є мрією українських родин стати черговою ошуканою жертвою шахрайства мера Одеси Геннадія Труханова? Намагається простягнути власні руки до елітного ЖК, про тотальну бездіяльність тамтешніх контролюючих органів та правоохоронців. Справи у Саги та її гендиректора Андрія Вавриша пішли не дуже. Навряд чи взагалі ЖК буде добудовано. Рейтинг багатостраждальних мостів Києва посідає Дегтярівський шляхопровід, що на Шулявці. Частина конструкції останнього просто впала. Будівельні схеми Києва, частина друга. Сага Девелопмент, ЖК Патріарх Холл, ЖК Озон, ЖК Центральний Ірпінь, Шулявський міст. Київ та околиці продовжують забудовуватись. Навіть під час війни грошові потоки від інвесторів не припиняються. Чого не скажеш про улюблений та вже традиційний процес замороження. Спочатку активна реклама, а після тотальне ігнорування. Забудовники розпочинають вигадувати сотні відмазок та виправдань, аби хоч якось відбілити власну репутацію. Але дарма. У рамках асоціації ошуканих інвесторів нам надійшло не одне звернення відкинутих інвесторів, що, вклавши сотні тисяч, так і не побачили ані обіцяної нерухомості, ані власних коштів. Тож сьогодні ми в черговий раз розповімо про столичних девелоперів та згадаємо про темну сторону їх бізнесу. Як SAGA Development, забудовник найбільш відомих об'єктів столиці на кшталт ЖК BOSTON Creative House, ЖК Рибальський, ЖК Сан-Франциско та десятки інших, тепер став банкротом. Та навіть попри це не відкидає грандіозні плани щодо забудови історичної та екологічної пам'ятки Києва Звіринецького скверу десятками 24 поверхівок. Так, згадаємо про той самий скандальний ЖК «Озон Концепт Хаус» та те, як зсередини створюються усі договорняки. Не забудемо й про елітне столичне ЖК «Патріарх Холл», навколо якого і досі продовжуються судові тяганини за власність померлого Олександра Ксенофонтова. Яку роль у процесі рейдерського захоплення Кіпер-Шапраном зіграли зв'язки першого та хто із гарантів правосуддя сприяє черговим виявам лихих 90-х? Та не Києвом єдиним. Околиці та найближчі містечка також продовжують кишити новобудовами. Тому не можемо залишити без уваги і місто Ірпінь, де, здається, щодня з'являються все нові проекти. Цього разу поговоримо про ЖК «Центральний» та те, яким чином місцевому депутату від «Батьківщини» Пікулику вдалося взяти під власний контроль будівництво належне Ірпінь Центр Парк. Крім того, нагадуємо, що ГО «НОН-СТОП», західні партнери, у тому числі правоохоронці та міжнародні організації в сфері протидії фінансовим шахрайствам, кіберзлочинам і відмиванню доходів, технічні та кіберспеціалісти створили власну платформу для допомоги громадянам, які стали жертвами від цифрових злочинів. Тож, якщо вам необхідна допомога у поверненні втрачених активів, звертайтесь до нашої асоціації захисту ошуканих інвесторів. Надамо інформаційно-аналітичну, юридичну і медійну допомогу. Встановимо особи шахраїв та відновимо справедливість.
SAGA Development – чергове кидалово на ринку нерухомості. SAGA Development, як вказується на веб-ресурсах компанії, команда професіоналів, що дистанціювались від більшості забудовників Києва. І начебто все ідеально. На рахунку Саги не один проект класу бізнес, серед яких і Chicago Central House на перехресті вулиць Антоновича та Жилянської, Washington Concept House на Печерську, Philadelphia Concept House поблизу Києво-Печерської лаври та Співочого поля, ЖК Сан-Франциско та десятки інших. Тільки бачимо, що справи у Саги та її гендиректора Андрія Вавриша пішли не дуже, тож останній не так давно оголосив про підготовку власного бізнесу до банкрутства. А як же недобудовані проекти? Куди ж зникли інвестовані українцями мільйони для придбання елітної нерухомості? Чергове кидалово на гроші? На жаль, вірогідність такого розвитку подій наразі зашкалює. Відтак Вавриш на чолі SAGA Development вже встиг влаштувати фінансовий та моральний терор стосовно інвесторів декількох ЖК. Зокрема, вказане стосується ЖК Бостон Креатив Хаус та ЖК Рибальський, квадратні метри в яких доводиться вигризати. Адже попри обіцяні строки, що закінчились ще у 2020 році, інвестори так і не отримали омріяні ключі. Крім того, Сага надурила українців і на іншому аспекті. Адже на початку повномасштабного вторгнення пообіцяла відстрочку пені на час воєнного стану, але з квітня 2023 року раптово заспівала про термінову сплату, надіславши купу завищених рахунків. І як тільки ошукані інвестори почали скаржитись на такі нахабні дії компанії, керівник останньої Вавриш одразу оголосив про майбутнє банкрутство. SAGA Development продовжує годувати обіцянками стосовно прийдешньої здачі в експлуатацію десятків об'єктів. Де-факто жодні роботи не ведуться, а на деякі земельні ділянки, як от під ЖК Home and Park Comfort House, взагалі накладено арешт. До всього цього SAGA Development спеціально створює фейкові заборгованості щодо сплати коштів інвесторами, контрагентами та особами, що довірились компанії. Фактично ж усі мільйони вже давно виведено через офшорні рахунки за кордон. А ті щасливці, що все ж отримали власні квартири, відгукуються про Сагу та Вавриша не досить добре. Придбали квартиру у 2019 році і досі не маємо документів на право власності. Адреси також ще немає. Забудовник та управляюча компанія виставляють непрозорі тарифи більше 22 гривень за квадратний метр. Відмовляються показати калькуляцію, відмовляються самі шукати альтернативних поставщиків та не розглядають пропозиції від мешканців, економічно вигідніші. Забудовники та управлінська компанія затягують терміни, не відповідають на питання в месенджерах, офіційними листами, лише годують завтраками, не даючи відповіді по суті. Сплошное кидалово. Объект Home Park Comfort House. Стройка заморожена. Объект в аресте. Деньги не возвращают. І це лише крапля в морі відгуків та характеристики забудовника SAGA Development. Робіть висновки, а ми у цей час вже отримуємо реакції правоохоронців на викладені факти. Відтак маємо ряд кримінальних проваджень, ініційованих ГО «НОН-СТОП». Тож сподіваємось, що незабаром правоохоронці врешті візьмуть Сагу та особисто Вавриша під власний контроль, ініціюючи повернення привласнених інвестицій.
ЖК «Патріарх Холл» та безкінечні судові тяганини. ЖК «Патріарх Холл» розташований за адресою вулиця Саксаганського, 80 і є яскравим представником елітної нерухомості столиці. Саме щодо вказаної новобудови вже довгий час тривають судові тяганини, але не через чергове кидалово або ж невдоволених інвесторів. Справа дещо в іншому. Відтак, у 2020 році помер власник ЖК Олександр Ксенофонтов, тому частка власності та бізнесу були передані у спадщину законній дружині Оксані. Вказаним і скористався екс-прокурор Київської міської прокуратури, а також екс-очільник Одеської обласної адміністрації Олег Кіпер. Тому тепер останній відчайдушно намагається простягнути власні руки до елітного ЖК вартістю у понад 20 мільйонів доларів. Але працює Кіпер не в одиночку. В долі і бізнесмен Шапран та низка чинних посадовців. Саме ці чоловіки, заручившись підтримкою один одного, ініціювали не один обшук у сімейства Ксенофонтових, тим самим сприяючи подальшому арешту майна родини. Найбільш цинічним є й те, що перший крок до заволодіння імперією Патріарх Холл було зроблено саме в день смерті Олександра Ксенофонтова, коли було вперше подано фейкову заяву про злочин, вчинений Оксаною. Вказана ситуація яскраво демонструє всю сутність сьогочасної правоохоронної системи та правосуддя. Гроші, зв'язки знову вирішують все. Причому цього разу коаліція Кіпер-Шапран навіть не соромиться діяти відкрито. Ба більше, перший взагалі особисто зустрічався із суддями апеляційної інстанції, аби владнати ситуацію та зійтись на кінцевій сумі перемоги у справі. Та чи понесуть заслужене покарання не лише махінатори Кіпер-Шапран, але і підкупні гаранти правосуддя Яковлєв, Тищенко, Гончаров? Питання часу. Ми також сприяємо скорішому відновленню справедливості, тож неодмінно направили власні матеріали до компетентних органів. Маємо ряд відкритих кримінальних проваджень. Та чи допоможе вказане швидше вирішити справу і врешті повернути належне родині майно? За словами самої Ксенофонтової, наразі група Кіпера та Шапрана активно шукає покупців, аби перепродати викрадене майно. Крім того, за допомогою впливу екс-прокурора на деякі владні структури громадянину Шапрану вдалося змінити адресу ЖК «Патріарх Холл» з вулиці Саксаганського, 80 на Саксаганського, 70-80. Тож будьте обережні, якщо раптом побачите заманливе оголошення щодо придбання нерухомості у такому. Новобудова на місці історичної зони, або як зводиться ЖК «Озон Концепт Хаус». Повернемось до забудовника SAGA Development та його чергового скандального проєкту ЖК «Озон Концепт Хаус». Цього разу не обійшлось без сутичок, бійок, розбитих носів та таке інше. Але про все це по порядку. Відтак, Озон Концепт Хаус Вавриш планує зводити у Звіринецькому сквері, що розташований в Печерському районі між вулицями Вільшанською та Бойчука. Вже відчуваєте присмак несанкціонованості. Про такі наміри свідчить підозріла активність саги з документами. До слова, абсолютно увесь проект новобудови суперечить будь-яким нормам законодавства. Хоча б через те, що запланований ЖК у столичному місці відпочинку із густими насадженнями, вирубка яких неабияк нашкодить екології, та благоустрою міста. Але SAGA Development вже давно працюють у сфері нерухомості, тож добре знають, як отримати бажане. Саме тому спочатку звернулись до Держінспекції архітектури та містобудування з проєктом одного двосекційного ЖК висотою до 24 поверхів. І на диво необхідний дозвіл було отримано, що також викликає вагомі сумніви стосовно непідкупності посадовців. Та цього САЗі виявилось замало, тому тепер проводиться активне коригування проєкту, аби все ж таки збудувати 24 різноповерхові секції. Уявіть, висотки на місці зелених насаджень та зони відпочинку. До того ж, в експертизі проєкту «Озон Концепт Хаус» вказано, що майже увесь схил покритий лісонасадженнями, а також що знесення зелених насаджень не передбачається. Однак в акті обстежень зелених насаджень зазначено: запроєктовано до видалення дерев 1691 одиниця. То кому вірити? Також в експертизі зазначено, що ділянка не потрапляє в межі історичних ареалів, але відповідно містобудівних умов та обстеження ділянка знаходиться в межах центрального історичного ареалу в зоні регулювання забудови третьої категорії. Вангуємо, що історія з Озон Концепт Хаус закінчиться не скоро. Навряд чи взагалі ЖК буде добудовано у запланованих обсягах, та тим більше здано в експлуатацію. Тому спостерігаємо, заради збереження власних інвестицій не ведіться на мальовничі краєвиди та нав'язливу рекламу. Не купуйте нерухомість у майбутньому ЖК Озон Концепт Хаус, тим паче знаючи усі тонкощі діяльності SAGA Development і особисто Вавриша. Нещасливі київські мости. Друге місце після Подільського мостового переходу рейтинг багатостраждальних мостів Києва посідає Дегтярівський шляхопровід, що на Шулявці. Відтак в кінці вересня частина конструкції останнього просто впала. Та цікаво, хто ж є головним виконавцем таких нещасливих робіт та скільки це коштує для столичного бюджету. Відтак 1 червня 2023 року Київавтодор уклав договір на реконструкцію шляхопроводу із деяким ТОВ «Ростдорстрой». Ціна угоди первинно становила 920 мільйонів гривень. Роботи згідно з планами Київавтодору повинні бути завершені наступного року, однак коли саме – питання з зірочкою. Сам договір діятиме до кінця 2024 року, при цьому терміни виконання робіт за його умовами повинні проводитися не більше нормативної тривалості 14 місяців. Це до 1 серпня 2023 року. Цьогоріч конструкцію збираються профінансувати на 149 мільйонів гривень, наступного року на решту 770 мільйонів гривень. При цьому при проведенні закупівлі Ростдорстрой став єдиним учасником, що вже викликає сумніви. Тож пропонуємо проаналізувати діяльність останнього. ТОВ «Ростдор Автострой» входить до одноіменної групи Юрія Шумахера і Євгена Коновалова. Компанії групи займаються будівництвом доріг і автомагістралей. Юрій Шумахер – депутат Одеської міської ради, член фракції «Довіряй справа». Вказана фракція представляє партію Скандального мера Одеси Геннадія Труханова. Згідно аналітики, найбільше договорів ТОВ «Ростдорстрой» уклало саме із облавтодорами, в тому числі Київської області. Договір на реконструкцію шляхопроводу на перетині вулиць Дегтярівської та Олександра Довженка є третім досвідом співпраці ТОВ «Ростдорстрой» з Київавтодором. Перше замовлення корпорації вартістю 110 мільйонів гривень було в 2020 році на реконструкцію пейзажної алеї. Друге – вартістю 22 мільйони гривень на виконання додаткових робіт на пейзажній. Причому в ході виконання цих робіт столичні чиновники не дозволяли знайомитись з документами щодо реконструкції навіть депутатам. Чому? Знову загадка. Для довідки, Київавтодор підпорядковується Департаменту транспортної інфраструктури КМДА, який з 1 вересня 2021 року очолює Руслан Кандибор. Діяльність зазначеного департаменту скеровує особисто голова КМДА Віталій Кличко. Тож дороги знову приводять до пана Кличка. Рейдерське депутатське захоплення ЖК «Центральний» у Ірпені. Околиці Києва вже давно користуються попитом серед еліти. А ось найближчі до столиці містечка за останні роки перетворились у справжній рай для забудовників. Вказане стосується і Ірпеня, де тепер на місці соснового лісу зведено не одну багатоповерхівку. ЖК «Центральний» – втілення твоєї мрії про комфортне життя в Ірпені. Саме так звучить лозунг новомодної новобудови. Та чи є мрією українських родин стати черговою ошуканою жертвою шахрайства? Навряд чи. Тепер Центральний опинився у центрі скандалу. Голова фракції «Батьківщина» в міській раді Олександр Пікулик, який є одним із засновників товариства «Промоальт», що володіє земельною ділянкою, де розташований ЖК, порушив правило угоди та захопив підприємство. Як йдеться в ЗМІ, співпраця між товариством «Промоальт» та «Ірпінь Центр Парк» розпочалась ще у 2018-му. Згідно домовленостей, «Промоальт» надає земельну ділянку, яка знаходиться в неї згідно договору оренди, а клієнт зводить багатоповерхівки. Але у 2023 році товариство «Ірпінь Центр Парк» було раптово переоформлено на підставі підробного доручення, виготовленого в Польщі. Директора звільнено без його присутності, а після примушено до надання оригіналів, договорів і печатки. Після оформлення липової довідки Ірпінь Центр Парк було переоформлено в реєстрі на представників Пікулика після перепродажу. Правоохоронців проінформовано про оборудку, тож будь-які судові ініціативи закінчували затягуванням процесу та ігноруванням. Але і це не кінець. Пікулик все ж розпочав торгувати квартирами в ЖК і звернувся до ДІАМ за ліцензію для введення будинку в експлуатацію, проте відповіді так і не отримав, хоча і встиг набити власні кишені з продажу декількох рейдерськи захоплених квартир. Наразі ж корпоративні права Ірпінь Центр Парк заарештовані для проведення розслідування. Уявіть, збитки сягають понад 1,7 мільйонів гривень. І знову про тотальну бездіяльність тамтешніх контролюючих органів та правоохоронців. Хто ж щосили намагається заплющити очі на свавілля місцевого депутата? Невже і тут все куплено? Нехтування законами з обох боків, внаслідок чого страдають українці, які лише бажають кращого життя.
для себе та родини. Ініціюємо юридичний супровід справ, а також чекаємо, спостерігаємо та допомагаємо. Відтак ГО «НОН-СТОП» продовжуватиме активно сприяти слідству та надавати усі необхідні матеріали. Приєднуйтесь до руху ГО «НОН-СТОП», надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.